А знаєш, які п'ять рекомендацій на рік я б порадила тобі, щоб змінити твоє життя? Новий рік – це чистий аркуш, і як ти його заповниш, залежить від тебе. Навчися казати «ні». Рік має лише триста шістдесят п'ять днів. Не витрачай час на те, що не приносить тобі радості або користі. Став пріоритети. Скажи «так» собі. Приділи час тому, що давно відкладаєш. Мрії залишаються мріями, поки ти не почнеш діяти. А хочеш освоїти нову навичку, чи написати книгу, або навчитися танцювати? Ну тоді виділи хоча б тридцять хвилин на день і починай прямо зараз. Оточуй себе людьми, які тебе надихають. Ти – це середнє арифметичне п'яти людей, з якими ти спілкуєшся найбільше. Ось тому проводь час із тими, хто підтримує саме твої ідеї, допомагає рости і мотивує не зупинятися. А також запровадь нову звичку. Вона може бути маленькою. Ну, наприклад, пити склянку води після пробудження, або читати десять сторінок щодня, чи вести щоденник вдячності. І тільки регулярність створює магію. Вчися ще відпускати. Не все і не всіх ти можеш контролювати. Отже, відпусти образи, невдалі спроби чи токсичні стосунки. І це звільнить, до речі, місце для нового і найкращого. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком, коли ти зробиш щось, чим справді будеш пишатися. Все у твоїх руках. Я в тебе вірю.